Так, всім привіт! Як відкрити картку на Bybit? І так, переходимо в карт. Потім вибираємо створити картку. Так, де воно? Угу, от появилось. Нажимаємо. Ну, хто не замітив, зараз. Ось до ця частина. Карт. Зараз секунду чекаємо. Ось ця частина, бачите, Continue Application New Card. Продовжити. Континент. Ну, у вас Україна должно бути автоматично. Вулиця. Ну, я пишу просто з такої вулиці даже нема. То есть я придумав там собі. То есть це не перевіряється. То есть місто, ну, я пишу Київ. Це якби така інформація відкрита. Код, ну, це код і почтовий індекс тоже. То есть Continue. Відповідь відповідно до нормативних вимог, ми хотіли б зібрати більше інформації про вас. Why, що... Я навіть не знаю, що це. Investor Login Holding. Ну, наверное, холдинг. Перше, Junior Level, то есть, то есть все, все person, то есть все перше вибираю, то есть до дев'яти тисяч, тут це понятно, що в мене менше, ну, то есть такі дані, це вони собрали, окей. Ага, то есть на мобільний, на почту мені прийде все. Ну, окей. Submit. Тобто мені видно, приходять коди, і мені треба їх підтвердити. Ваша заявка на отримання MasterCard розглядається. Е, ну, все, то есть все зроблено, то есть, щоб отримати карту, то есть такі необичні, непрості, несложні дії треба. Тобто, ваша інформація отримана, якщо нам знадобиться щось інше, ми зв'яжемося з вами. Е, карта, аплікація про все. Карточка готова. Що тут головне? Тобто, коли ви зареєструєте, все, application card success. Отлично, карточка готова. В общем, все, робіть карточку без проблем. І що тут є? Є і інші карточки, є Trust, Trust у нас, але якщо ви не гражданин Є С, ви не зможете зробити. Також є і карточки від Усика, там через Telegram зав'я... через Telegram, Telegram зав'язано там. Ну, коротше, я раніше робив, можна було, а зараз не зробиш, бо вже там, типу, ви повинен бути гражданином Є С, тобто тільки тоді ви можете зробити цю карточку, бо в євро карточках. Раніше у нас, коли все було нормально, ми могли просто українською карточкою користуватися на Bybit, на будь-якій фірмі, тобто, і куп... ну, на, на, на будь-якій крипто Криптобіржі, користуватись карточками українськими, купувати, купувати крипту за українську гривню і продавати крипту. Але так зробили, що, блін, я не можу сказати, ну, можновладці, да, почали виводити крупні суми. Тут, тут такі, тут, ну, це цих налоги, я не знаю, ну, крупні суми почали виводити. І вони ж самі і заблокували, типу, цей спосіб. Тобто, ну, щоб хай же, щоб, ну, це ж, ну, нереально, через криптовалюту виводити державні кошти почали. Через то у нас такого нема. Тобто откотили назад, так сказати. А у нас так це було, це було розвито. І тому у нас приходиться карти відкривати є в єврозоні. Але от на, ну, то есть, Вусика, то есть карта, то есть додаток, у нього теж є карта, типу, чи крипту заводиш, типу, купляєш. Тобто раніше можна було, менша карта є до двадцять дев'ятого року. А на Bybit, бачите, ось до, то есть ви переходите за посиланням, під цим відео буде мій канал, і переходите в нього, і там буде посилання на Bybit. Тобто реєструєтесь на Bybit, проходите верифікацію за закордонним паспортом, або, по-моєму, ну, через водійський там можна пройти, тобто якийсь документ. І все, і оце зробили ці функції мінімальні, тобто написали адресу, дали відповідь, дали менше десяти, ну це понятно. І все, карточка готова вже буде. Тобто проблем тут нема. Ті кажуть, що хтось може здати запит, типу, на вашу Bybit, ну а хто буде знати, що у вас там кошти є? Типу. Це ви спочатку, це якщо ви вже десь вже реально там уже щось вже за вам моніторинг не конкретно, то, звісно, можуть здати запит, і ви там реальний крипт, криптомен такий, там, що вони знають це, то тоді, звісно, вам запит, то есть, це не вопрос, то есть, звісно, можуть дати запит на крипто, бо вони працюють офіційно. Тобто на офіційні запити вони дають офіційну відповідь по конкретній людині. Це Це якби нормально, я вважаю. Тобто, а якщо у вас там п'ятсот до п'ятисот доларів, це для криптобіржі, це вообще, то есть, ну, ні, ні о чому. Тобто п'ятсот доларів, і, і ви можете завести любий криптогаманець. MetaMask, Trust, гаманець, там, да, любий там BitGet Wallet, то есть, там можете завести. То есть, це не кастодіальні гаманці, то есть вони, то есть, ви знаєте такий пароль, ніхто не знає, не має доступу до вашого гаманця. А з того гаманця переводите там сто баксів перевели на Bybit, потратили. І то ви, коли переводите сто ю ес ді ті в ю ес ді ті, ви їх не тримаєте в євро. Тобто фінмоніторинг може бачити тільки ваші банківські карти. Тобто він може запросити на Bybit, і щоб з тим банком, який працює Bybit, той банк відправить ці дані в фінмоніторингу, що у вас там на рахунку. Ви можете держати в ю ес ді ті. Якщо у вас там дійсно якась там справа, там, що там уже вам що треба конкретно, що у вас там лежить на криптовалюті, то, то, то вже інше питання. Тож якщо за вами щось серйозне, там, або крупні там суми, там, або не знаю, або щось таке, якісь розслідування, то да. А так, простому смертному, то есть це вам не O L X, що ви продали Граблі і вас там уже тягають, там уже, що ви без чека продали, типу, все, вже давайте, там штраф п'ятнадцять тисяч. Це, ну, <laughs> такого тут нема. А налогова охотиться, охотиться, кепку продаєш, без чека ти продав, все, короче, типа, ти, короче, там нарушитель злостний. Ну, <laughs> прикиньте на об'явлення O L X. Тут такого не буде. Тут, і, да, якщо тут ви якщо пі ту пі, типу, переводите кошти, то да, там, ну, вже, ну, переводиш, там, купуєш, я вже просто дивлюсь, там мерчант, щоб був, там три тисячі сделок в нього, тільки на Bybit. Е, ну, там різні, щоб, ну, дивишся, то есть, щоб він був провірений, то есть, вже є, якби є свої навички. То есть, ну, в основному це, щоб він був давно зареєстрований, там більше року-двох, щоб було багато в нього сделок. То есть, і я дивлюсь, щоб він був там в об'явленні, він пише, що воно, як він там, якщо там нормально написано, так, ну, по-человечески, як людина там професійно, так вежливо, то есть все там облік обробляється, неважливо, хай буде три години робить, там, якщо я бачу, що у нього там сто вісімдесят хвилин, я жду, чекаю. Якщо я бачу, у нього п'ятнадцять хвилин, теж чекаю, там, якщо що пишу, там, що там, типа, як там нормально, там пишуть, отлично. По-російськи хто пише, там, или хто там якимось там так-так, то, ну, сразу хай скільки нам, хоч три роки, хай у нього хоч там сто, двісті там буде сделок. Ну, можна, можна теж працювати, але тут напряму, то есть, получається, і картку відкриваєш, от дивіться, на глазах відкрив просто за п'ять хвилин. Переходьте в посилання під цим відео в мій канал, вже, щоб вже не, не на групу. І можна відкрити. Також вона працює в Apple Play, там було під коментарем, я не провіряв Apple Play, то есть, ну, Google Play працює. І то есть, чому це мінус, якщо у вас, ну, дійсно хочете користуватись карткою, ну, невже у вас нема там, купіть, купіть любий Android смартфон, да купіть такий, якщо він там уже вам дуже мішає, такий огромний, купіть міні, маленькі є, не всі, там, ну, можна знайти зараз всякі угодно є смартфони, прям вообще, блін. Що воно буде робити у вас, головне, щоб було N F C. Купіть даже Android годинник, е, даже без сім-карти, можливо, просто Android годинник, щоб було N F C, і, і користуйтесь ним як картою. Или купіть найдешевший Android телефон за три п'ятсот можете купити і користуйтесь їм як картою теж. Це теж я не вважаю, що це проблема. Потім, що там ще були якісь питання? А, зняти налічку, да, можна зняти налічку, да, можна зробити фізичну карту. Ну, я бачу, якщо ця тема нравиться, там бачу лайки ставить, дякую за лайки, підписуйтесь на канал і в Telegram-канал підписуйтесь. Е, можна зробити фізичну карту безкоштовно. Я, мабуть, буду робити, я вже, вже відкрив карту, вже обратно, то есть перевірив, даже, якщо чи працює. Фізично можна робити, знімати готівку можна, але буде в банкоматі процент. Тобто процент Е, з того <clears throat> з біржі, скоріше всього, і з нашої сторони з банкомата. Але є лайфхак, можна знімати на касі Сільпо, тоді буде процент тільки з біржі, а з Сільпо не буде. Или на заправках теж будете знімати на касі, теж там п'ять-десять тисяч можна взяти. Процент буде, але, ну, сказати, в два рази менший. І все одно це, ну, це за цей сервіс, що ви можете зняти свою крипту без яких заморочок. Вам не треба ніякі не обмінники, ніякі ліві люди. Хоча це раніше цього і не треба було. Просто так зробили, що це запретили, к сожалению, що у нас з карт обичних. Це можна, це у нас було теж. Але європейські карти, то їх всі можна відкривати, то все одно можна користуватись. Ви користуєтесь своєю криптою, вам ніхто нічого не пересилає, ніякий Вася, Петя, Коля. Все самі робите, все свої, свої карти зі своєю криптою. Якщо не хочете, не заводьте всі на, на біржу. Тобто біржа — це банк, це, це ви, вони вже, вони не ваша крипта, навіть якщо на біржі. Тобто кошти обично держіть на своїх гаманцях. Мета, мета там закачайте, там Trust Wallet там закачайте. Що там ще є? Да, їх багато гаманців. Його навіть можна самому створити, якщо ви там трошки програміст. Але краще провірений, щоб були, були, були захищені гаманці. Головне, це для вас це ваша seed-фраза з яких дванадцяти слов, щоб її головне не потеряти, бо її ніхто ніколи ніхто вам не встановить, ніяку техподдержку не будете писати, ніхто не встановить, бо це ваш лічний пароль, доступ до всіх коштів своїх, про яких ніхто не знає. От і все. Тобто дякую за підписку, дякую за лайки, це мене трошки мотивує. Далі я цю карту вже і поповню. І на біткоін п'ять, п'ять біткоїнів куплю. Ой, п'ять біткоїнів, на п'ять, на п'ять баксів, на, на двісті гривень куплю біткоїнів, теж покажу, як купувати, там, щоб воно лежало. Картку теж, як додати Google Play, там, Google Pay, то есть можна, ну, теж буду викладати вже в майбутньому, там поповню, там буду розчитуватися в магазинах, там Сільпо. Ну, буду показувати, як вона працює, і, мабуть, буду сня... спробую зняти сто гривень готівки з банкомата і сто гривень, е, ні, наверно, тисячу гривень з банкомата і тисячу гривень з каси, теж, мабуть, запишу в дальнейшем ролик. І подивимося, яка буде комісія, різниця в тій комісії. І, ну, чи як воно, як воно знімається взагалі. Щоб всім всім дякую, все, до побачення, до наступного відео.